Телеканалі Т В сім плюс триває. Ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. п'ятнадцятого серпня в театрі імені Михайла Старицького відбудеться відкриття дев'яносто четвертого театрального сезону. Цього дня хмельничанам покажуть прем'єрний показ вистави «Оскар» або «Скажена авантюра». Отож, далі загалом про дев'яносто четвертий театральний сезон. Що підготували для хмельничан наші театрали? Про усе це і не тільки. АНДРІЙ КОВАЛЬЧУК, директор Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького, та ДМИТРО ГУСАКОВ, головний режисер Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Доброго дня і слава Україні, панове!
Героям слава! Доброго дня усім!
Героям слава.
Отож, дійсно, вже цього тижня, вже п'ятнадцятого серпня, в цей четвер відбудеться відкриття дев'яносто четвертого сезону. Досить така вагома цифра, дев'яносто чотири сезони вже, власне, вже у дев'яносто четвертий, дев'яносто третій вже відбулося, зараз дев'яносто четвертий. Коли його планували, почнемо з планів, так? Що хотіли донести саме цього? Чим він запам'ятається для хмельничан?
Я не можу сказати, що дев'яносто четвертий сезон театральний це для українського театру є прямо щось так дуже аж занадто. Чому? Тому що є театри, які відкривають свій сто двадцятий, сто п'ятдесятий, двісті тридцятий театральний сезон в Україні. Тобто все, звичайно, залежало від того, коли театр був, був заснований. Здебільшого обласні академічні театри були засновані в тридцятих роках, тому плюс-мінус в кожного е, десь історія однакова. Але ті театри, які існували на території Буковини, на території Галичини, вони мають трошки там або Херсонщини чи Миколаївщини, там трохи глибша театральна історія. Але, власне, ще в кінці червня, коли ми закривали театральний сезон, дев'яносто третій, ми, звичайно, як і всі це роблять, ми плануємо, чим же ж ми будемо відкривати дев'яносто четвертий, тому що попереду відпустка, місяць часу, ми розуміємо, що за цей місяць часу будуть проводитися в театрі виключно е, якісь господарські ремонтні роботи. Відповідно, поки артисти вийдуть, ми розуміли, що ніякої прем'єри нової на відкриття сезону ми не встигнемо підготувати. Тому наше рішення було чітким – відкрити тим, чим закрили.
Так.
Перше – це успішна прем'єра, друге – це комедія, третє – це французька комедія, а ми розуміємо, що після Олімпіади, яка пройшла у Франції, ми би хотіли підтримати нашого, наших партнерів таких стратегічних Францію, тому і вибрали цю виставу, адже драматург цієї вистави – це є Клод Маньє. Відома така, вже не один десяток років вона на сценах театрів і кіно було зняте, тому, власне, в рамках реклами на п'ятнадцяте серпня буде відбуватися відкриття дев'яносто четвертого театрального сезону цією прем'єрою «Оскар». Режисер ДМИТРО ГУСАКОВ.
Так, так, точно.
На вісімнадцяту нуль нуль ще забули сказати.
На вісімнадцяту нуль нуль, так.
Пане Дмитре, взагалі, наскільки цікавою є ця вистава і чи полюбилася, ви вже сказали, що вона вже була на сцені у Хмельницькому театрі обласному, наскільки вона сподобалася хмельницькому глядачу?
Мгм. Ну, власне кажучи, ми цією прем'єрною виставою ми закривали дев'яносто третій сезон, і, як вже правильно зазначив Андрій Вадимович, вирішили її, е, і цією виставою відкрити. Е, це комедія, є відомий фільм, який знятий в сімдесятих роках з неймовірним Луї де Фюнесом, тому, е, це є такі певні паралелі, і цікаво і подивитися. Е, сподіваємося, глядачі, які прийдуть, побачать виставу, в цих є с-, і їх це спонукає передивитись цей, цей фільм, теж цікаво. Власне кажучи, комедія на дві дії, карколомні пригоди, е, цікаво, такий витончений, іноді, знаєте, як у французів, на межі гумор, тобто на межі, е, на межі пристойності, я би навіть сказав, і це завжди полюбляється оця от межа, полюбляється глядачу.
Угу.
І, власне кажучи, це був наш вибір в тому плані, що, е, в нас доволі давно вже не було прем'єр саме комедії положень, тобто такої класичної комедії положень. А, і ми вибрали цю комедію, тому що, е, окрім всього цього, м, того, що, м, треба говорити і ставити про актуальне, про те, що відбувається. Наразі у нас є багато прем'єр про актуальну тематику, про події, які відбуваються зараз в Україні, а, про нашу майбутню перемогу. А, однак, е, при всьому цьому глядачі також хочуть іноді прийти і розслабитися, і ніби, знаєте, як, е, трошки, е, забути події, все, що відбувається, і вони, е, тобто відпочити таким чином. І, власне кажучи, тому ми вирішили зробити цю прем'єру, цю виставу, е, щоб наш репертуар був, е, якомога різнобарвним, так би мовити.
Слухайте, завжди от комедійні вистави, вони такі досить складні для постановки.
Мгм.
Це дуже велика праця йде і акторів, і режисера. Взагалі, як наші актори справилися з цією місією?
Е, Актори справилися, е, цілком, е, цілком гідно. Е, була прем'єрна вистава, вона пройшла з успіхом. Ми використовували деякі такі, е, м, та, так би мовити, новинки для нашої вистави, м, тому що, е, ми використали таку, такий елемент, як в якийсь момент там із л-, е, з, е, люку з підлоги з'являється. Це такий, таке, трошки в нас є коло, яке вертиться, а так вже, е, м, спробували такий прийом, як прямо з під сцени ніби виринають артисти. Це теж така ціка-, цікавинка.
Угу.
Е, от, м, тобто, м, е, глядачі сприймали добре і сподіваюся, що і другий прем'єрний показ буде, е, так само успішний. І, е, було багато хороших відгуків в соціальних мережах, і ми сподіваємося, що все і цього разу пройде, е, добре, бо там дійсно, ем, грають актори, так би мовити, сплав такий, е, м, скажімо так, е, досвіду, да, і молодості. Тобто е, це завжди е, дуже така потужна, я скажу так, е, м, консистенція, коли і молодість, і, і зрілість, і досвід, це завжди дуже класно виглядає.
Скільки акторів бере участь взагалі?
Вісім акторів, е, м, в нас три, жі-, ні, чотири жінки і чотири чоловіка, здається, так.
Угу. Досить небагато, в принципі, якщо брати такі більш великі постановки, в принципі, небагато. Але, власне, французька комедія, а не хотіли з чогось українського розпочати? Тому що, ну, є досить багато вистав і українського авторства, які любимі вже хмельничанам.
А, бо у нас українського цього сезону буде д-, е, дуже багато, і я думаю, що якраз Андрій Вадимович зараз про це розка-, розповість, бо в нас планується дуже плідна співпраця з Українським культурним фондом, тому м, так.
Ну, от давайте тепер, пане Андрію, і ви тоді вступаєте. Власне, дійсно, я от подивилася програму безпосередньо. п'ятнадцятого числа, знову ж таки, Оскар або Скажена авантюра, вісімнадцятого числа, вже, знову ж таки, на вісімнадцяту нуль нуль «За двома зайцями».
Це українська класична комедія.
Також буде вистава. Так, далі «Кайдаші» знову двадцять першого числа, двадцять другого числа «Апельсини від Єви», двадцять третього числа «Енеїда», двадцять восьмого числа «Борщ, мій рецепт виживання» і вже двадцять дев'ятого числа «Вій два нуль».
Наталки Ворожбит, так.
Мгм.
Так, розкажіть, взагалі, як підбирали, от, власне, чим будете продовжувати, знову ж таки, театральний сезон? Дійсно, далі ми бачимо суто українські вистави.
Так, це і класичні українські, і сучасна українська е, драматургія. Ем, яким чином ми це робимо? Тобто, зрозуміло, що є репертуар в кожному театрі, так і у нас є репертуар е, різних вистав, різнопланових. Е, це і комедії, і трагедії, трагікомедії, е, драми. Тому ми намагаємося зробити репертуар місяця, щоб він був е, теж різноплановий на, на будь-якого глядача, тому що ну, глядач полюбляє все.
Угу.
Є люди, які хочуть просто прийти відпочити, посміятися, є люди, яким подобається драма, тобто щось глибше, задуматись, якусь ідею. Трагікомедія, здебільшого, це класичні такі відомі бренди а-ля типу Кайдашевої сім'ї, Ой, не ходи Грицю та й на вечорниці. Це, ну, ті відомі речі, які і, ем, де є і гумор, але здебільшого вони закінчуються, звичайно, ну, якоюсь трагедією. Да, хтось, хтось має померти <laughs> в тій виставі, ну, так написано українськими драматургами. Але менше з тим намагаємося наситити всі сцени, щоб у нас і велика сцена працювала, і мала, і сцена антракту.
А також сцена в укритті, тобто в нас є чотири локації. Хоча б, щоб одна локація працювала раз-два в місяць, це якби дає стовідсотковий гарант про те, що весь театр буде як, як вулик гудіти. Це важливо, тому що є глядачі, яким подобається близь, близькість з акторами.
Угу.
Це мала сцена, сцена антракт. Є глядачі, які хочуть пережити е, нашу біду, е, яка сталася, нашу драму, яка сталася, чи трагедію, яка сталася в Маріуполі. У нас є Маріуполь «Надія на світанок», яка проходить в укритті театру, в підвалі.
Угу.
Це все моторошно, автентично, тому що всі події відбувалися згідно цієї п'єси, відбувалися в, на Азовсталі, бомбосховищі Азовсталі.
Угу.
От, власне кажучи, в цьому напрямку ми плануємо наш репертуар на серпень, на вересень. Наші плани досить таки амбітні в, на дев'яносто четвертий театральний сезон. Адже тільки в першому півріччі ми хочемо поставити на сцені чотири прем'єри. Дві з яких це є грантові прем'єри, і дві прем'єри, які ми плануємо поставити, це як ніби наші планові прем'єри.
Угу. Угу.
В вересні місяці у нас буде прем'єра е, драматурга,
Нашого, да, також французького, ще одна франц...
також французька комедія, але
<laughs> французького, да,
Полюбилася вам
невеличка, маленька, да,
да,
французька ком...
да, да.
да, да.
Е, режисером цієї прем'єри є Лариса Курманова, яка, ми готуємося до того ювілею, вона буде мати в цьому році ювілей, і день народження, е, будемо святкувати сімдесятилітній ювілей, і я вже не пам'ятаю, сорокалітній, напевно, досвід роботи в театрі чи сорока п'яти.
Угу. сорок п'ять, по-моєму.
сорок п'ять, тобто це, це заслужена артистка України, дуже поважна в театрі особа, артистка, вона поставила кілька вистав у нас в театрі, тобто вона практикує як режисер. І, власне, ми таки поговорили, що момент святкування ми б хотіли, щоб вона, вона грає головну роль в цій виставі.
Угу.
Називається вистава ай ті сі або Я до вас, я, я до вас за оголошенням, така відома та,
Я до вас заголошую. Марка Камелетті.
Угу.
Марка, Марка, Марка Камілетті, це відомий теж відомий французький драматург і, і комедист. Тут, безперечно, одна із, це буде одна із найсмішніших вистав. І знаючи стиль Лариси Станіславівни, це дійсно має бути щось таке шедевральне. Тобто вона і як режисерка буде, і ми будемо вітати з ювілеєм, як акторку, і заслужену артистку України. Це буде та перша прем'єра, яка відбудеться на теренах нашого театру. Дві грантових прем'єри – це ті гранти, які ми виграли в червні місяці, ми знали, там підписали договори про співпрацю з Українським культурним фондом. Перша вистава – це Line, Line for Life. Це наша, це вистава, яка була побудована на спогадах військових е, і поставлена по великому рахунку для військових та здебільшого для людей з, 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 із інвалідністю.
Угу.
Ми її ставимо в фоє першого поверху, де ми маємо доступ, де будуть мати доступ абсолютно всі, здебільшого це будуть люди на візочках, військовопоранені, а також інші люди, які не можуть, на жаль, виїхати на другий поверх театру.
Е, По гранту ми закуповуємо сцену.
Угу.
На сцені ставимо виставу, яка вже написана авторкою, нашою хмельничанкою і працівницею театру Мариною Бортник-Головатою.
Угу.
Писалася п'єса. Режисер Юрій Чайка, теж він одесит, але зараз працює в Хмельницькому, буде ставити цю виставу. І на друге жовтня ми маємо прем'єру. Це буде вистава, це не буде комедія, звичайно, це буде більш драматична вистава така, де буде три лінії, де будуть всього-навсього три акторки, але це буде підліток, це буде ніби підліток як донька військового, дружина як, як, як дружина військового і мати військового.
Угу.
Це ті жінки, які вдома чекають своїх синів, своїх чоловіків, своїх батьків.
Угу.
Звичайно, що вона переплетена різноманітними історіями, які ми проводили консультації, ми проводили зустрічі з військовими, і військові розповідали, інколи навіть без особливого бажання, але ну, ми це зробили спільними зусиллями, розповідали історії з окопів, якісь цікаві, смішні історії. І Марина Бортник-Головата намагалася прописати це в таку невеличку на годинку п'єсу, яка є парою і комедійних моментів, але здебільшого це показує, що в тилу вся робота проводиться. Тобто енергійно вся Україна з нетерпінням чекає повернення своїх синів і дочок назад додому. Ми всі чекаємо завершення війни, ми всі чекаємо перемоги. Показують переживання жінок, які знаходяться от в тилу вдома. Ця вистава, я нагадую, була другого жовтня, це реалізація грантового проєкту Line for Life. Третя прем'єра – етномюзикл «Назар Стодоля». Давно мною така очікувана мрія, очікувана така ціль постановки суча... Ми взяли просто класичний матеріал, відомий шкільний класичний матеріал Назар Стодоля по Тарасу Шевченку. У нас, по-перше, немає в театрі зараз драматургії від Тараса Григоровича Шевченка. Це за, за п'ять років, напевно, вперше ця вистава у нас з'явиться. Але вимога була зробити і сучасною для того, щоб молодь, шкільна молодь, там вісь, з восьмого класу починаючи, от вони прямо би зацінили цю виставу, зрозуміли цю виставу, щоб змогти так ем, використати такі, таку методику, такі рішення режисера, щоб це було і колоритно, щоб була картинка гарна, щоб були танці, щоб були розмови, щоб було е, все, що йде по драматургії, по, по виставі весь витриманий весь цей сюжет, але щоб от, е, прошарок населення, який, на який ми, е, чи, чи та публіка, чи аудиторія, на якій ми робимо цю виставу, от вона починається з восьмого-дев'ятого класу, коли вивчається вона, і закінчується там сорок п'ять і п'ятдесят років. Тобто оцей прошарок населення ми намагаємося осягнути цією виставою. Ставити буде киянин Антон Поляков, режисер. Це теж грантова вистава з залученням Ми закуповуємо кілька народних інструментів, таких як козобас, е, які ще там, Дмитро Сергійович? Такі прямо от мало, які мало використовуються, де, але от вони прописані в нашій українській історії.
Угу.
Мгм.
Вона була музична вистава за участю оркестру, це теж дуже важливо. Окремо композитор прописує музику під цю виставу, окремо сценограф з Києва Олег Татаринов робить сценографію, тобто те, що буде знаходитися на сцені, і режисер Антон Поляков буде займатися режисурою. Тобто ми залучаємо нашу е, спільноту з Києва, наших партнерів, і вони, власне, вже є сценографія, вже музика майже написана, залишилося тільки приступити до репетиції.
Угу.
Ми з шістнадцятого серпня приступаємо конкретно до репетиції вже на «Зараз то доля». В цьому буде задіяний весь колектив майже, тобто це буде
Слухайте,
Мгм.
велика масова вистава, музична, цікава, динамічна, е, з використанням різних там цих спецефектів. Тому це щодо третьої.
Да, і тут ще я хотів би наголосити, абсолютно правильно говорить Андрій Вадимович відносно того, що це великий масштабний проєкт, і окрім композитора, залученого, окрім сценографа, також залученого не наших місцевих режисери. Також я хотів би сказати, що і бої буде спеціально ставити залучений майстер, який б він раніше викладав у Харківському інституті, зараз у Львові, у Львові викладає. Тобто о, така, ну, буде такий всеукраїнський, я би сказав, проєкт, тому що будуть з, е, майстри залучені з різних куточків України, і ми думаємо, що, ну, вийде щось цікаве.
слухайте, але такий досить насичений графік наших театралів. Я от подивилася по цих виставах, які я говорила, ну це через день вистава або кожного дня, і ще між виставами, ще репетиції готуєтеся до приєм-, до прем'єр. Як справляються наші актори, режисери з цим навантаженням?
Справляється, і я вам ще хочу сказати, що вони молодці, ми завжди е, намагаємося їм дякувати, е, і намагаємося, якщо є можливість там повертати вихідні <laughs> якісь, е, давати, давати можливість відпочити.
Угу.
І це ще не всі проекти, бо так як, от, до прикладу, в, в нас планується великий фестиваль в жовтні, е, Старицький Сіатефест дві тисячі двадцять четвертого року, тобто там будуть п'ять, з, ну, протягом п'яти днів будуть і наші вистави, і вистави, вистави запрошен, запрошених, та
Угу.
Сім театрів.
сім театрів, так. Угу.
Це географія театрів вся Україна?
Вся Україна.
Угу.
Слухайте, ну але взагалі, от, власне, ви сказали, що і та вистава, так, і та, вона залучає режисерів всієї України. Але ж це складно. Ну, типу, якщо ти працюєш вже безпосередньо із місцевими, ти вже знаєш того чи іншого режисера, ту чи іншу акторку і так далі. А коли ти залучаєш нових людей, в принципі, вони такі неочікувані, особливо люди творчі, від них можна очікувати всього, чого завгодно. <laughs> Власне, пане Андрію, як вдається, власне, згуртовувати театральну, взагалі, театралів нашої держави над роботою, над тою чи іншою виставою?
Ну, в тому то й штука. Е, Що колективу завжди цікаво працювати з новим режисером. Це свіжа кров в театр.
Угу.
Зрозуміло, що кожен режисер, як керівник проекту, він своєрідний, особливий, в нього свої окремі вимоги, свої бачення. Але, звичайно, це цікаво, це не передбачено, тому що ну, там в колективі, де працює режисер, головний режисер, всі вже розуміють актори, на що розраховувати, що Дмитро Сергійович може придумати, так, в якому настрої він.
Коли він відкрив двері, вже розуміють, в якому настрої заходить головний режисер.
А тут він точно це придумає. Тобто от приблизно спрогнозувати ситуацію актори можуть.
Угу.
А з новим режисером зовсім по-іншому. Людина незнана, вона приїжджає з іншого колективу. І зрозуміло, що ми з режисером новим, який приїжджає, ми плануємо роботу, ми обговорюємо ролі, ми обговорюємо акторів на ці ролі. Ми готуємося, розписуються ролі, друкуються, друкуються ролі, все-все. Тобто робота ведеться і спочатку називається так читка, да? Тобто коли весь колектив на першу репетицію збирається, роздаються ролі, відбувається читка, і потім вже розподіляється по мізансценам, тому що мізансцени – це окремі такі шматочки, де залучені вже ж не всі актори.
Угу.
Для чого?
Угу. Угу.
А залучені окремі актори, які от суто проходять, проходять репетиції по окремим мізансценам, а потім знову все зводиться до купки, вже на сцені, світло, звук. Тобто ця процедура, вона плюс-мінус однакова у всіх театрах. Е, акторам, звичайно, цікаво попрацювати з новим режисером.
Угу.
Це досвід, це знання, це якісь нові вимоги, це завжди цікаві якісь, можливо, нові рішення. Це, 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 це завжди круто, це завжди класно.
Угу.
Перед вибором режисера ми, звичайно, радимося, якого mm-hmm. взяти режисера. Ми дивимося на його практику, де він ставив, які вистави, як ці вистави користуються популярністю. Е, зрозуміло, що ми не, ну, не просто так, ну, давайте цього.
Угу. А сьогодні буде цей. Та? А сьогодні у нас який день? Понеділок. Значить, вибираємо прізвище на букву П.
Е, так, прийняте рішення по тому чи іншому режисеру, це одна, це вже вісімдесят відсотків успіху вистави. Але е, трапляються такі випадки, коли режисер, наприклад, не має досвіду. Антон Поляков, він ніколи не ставив в драматичних театрах. Тобто це його перший досвід постановки вистави в професійному академічному колективі. Це виклик серйозний перед ним, і це виклик перед нами, тому що це теж якісь ризики перед нами. Чи справиться, чи не справиться, чи зможе, чи не зможе. Ну, ми як команда одна працюємо. Ми не залишаємо, не відпускаємо його вільне плавання. Я, ну, не знаю, я, я не можу такого зробити. Можливо, десь директори відпускають, я не можу особисто. Тобто я постійно в, конф-, ну, в процесі роботи.
Угу.
Е, ясно, що я за нього не придумую, я за нього не роблю репетиції, ні. Але в процесі роботи як з режисером, так і з акторами. Е, люди, людський колектив, ну, бувають різні фактори, бувають і зупинки, бувають якісь скандали, е, буває десь щось не можна з цехами там, бо різні цехи, різні люди. Тобто директор завжди на місці, щоб, знаєте, скоординувати роботу всього, щоб машина вся їхала далі, тому що є дедлайн, є прем'єра.
Угу.
Паралельно запущені всі, весь маркетинг, продаж квитків, все. Тобто ми розуміємо, що є, наприклад, на Назар Стодолі тридцяте жовтня Прем'єрна має вже бути вистава. І ми маємо все зробити для того, щоб прем'єра все ж таки вийшла.
Відбулося.
Інакше затримуються тоді дні, порушуються графіки, все-все-все. Це теж нікому не вигідно. Тим більше, що це грантова вистава, ми зобов'язуємося перед Українським культурним фондом відзвітувати це все вчасно. Ми хочемо виглядати і бути правильними партнерами, надійними партнерами. Якщо ми виграємо кошти, то ми їх не тільки витрачаємо е, згідно кошторису, а ми і вчасно робимо всю роботу. Результат вчасний, результат правильний і результат саме такий резонансний, так як це потрібно Українському культурному фонду, так як він і з такою пропозицією нам і дає кошти.
Ви рахували, скільки ви вистав поставите за цей сезон?
Так.
Скільки відіграєте, скільки поставите? Скільки це орієнтовно, яка кількість?
Якщо е, все відбудеться згідно планів, то ну, чотири е, прем'єри це от буквально в цьому півріччі має бути, і в попередньому півріччі у нас було дві прем'єри. Так.
Ну так, десь шість, шість, шість,
Тобто шість прем'єрних вистав – це вистав.
Так. Угу.
можливо, сім, тобто десь.
Да. І, е, якщо не помиляюсь, у нас дві-три – це концертні програми. О, окремо нашого оркестру, це теж, як ми вважаємо, як, як, як прем'єрні концертні програми.
Угу.
Тобто у нас по плану, е, здається, вісім, якщо не помиляюсь, тобто шість плюс два якраз є вісім, ну, може бути в цьому сезоні дев'ять.
Угу. Угу.
Угу.
В зв'язку з тим, що просто грантові вистави вони прийшли, одна невеличка, маленька на три людини, друга велика. Ну, якщо ми зможемо і нічого не, е, ніякі зовнішні чинники не будуть нам заважати, тому що ми ж не беремо форс-мажорні якісь обставини, е, хвороби акторів, е, можливо, там світло будуть виключати, ще щось, тобто зовнішні чинники, тому що все ж таки ми в стані, е, в стані війни, і ми розуміємо, що ну, збої можуть бути.
Ну, звичайно.
Але менше з тим, ми плануємо, ми себе ніби надихаємо на те, що запрограмовуємо наш розум, наше мислення на те, що це все має відбутися. А чи сто відсотків відбудеться, це вже ну, сам Господь Бог, напевно, буде на це дивитися.
Е, якщо говорити про насиченість виставами взагалі, е, тобто я от читаю, так, е, серпень місяць досить насичений, ми про це говорили через день. Який місяць взагалі насичений буде? Це от серпень чи інші місяці? Тому що дуже багато ще знаю, що от під час, в грудень, до прикладу, досить багато завжди вистав і інші місяці.
Угу.
Розкажіть по графіку, тобто коли е, хмельничанам найбільше буде е, вистав?
Це, напевно, знову питання до мене, тому що е, самий піковий, самий пік такий е, сезону, це завжди вважається з жовтня.
Так, так, так.
Угу.
Угу.
Тобто серпень, так, ми відкриваємо сезон в серпні, але пік піком це завжди жовтень, листопад, грудень.
Угу. Угу.
Е, це в концертно-театральному світі це завжди пік. Крім того, що в нас буде Неймовірно багато вистав, репетицій, дві прем'єри. У нас також будуть якісь орендні заходи, так само приїжджі якісь вистави, концерти.
Угу.
Це все доповнює наш театральний концертний сезон і, ну, практично кожен день якась подія.
Двері Старицького будуть відкриті кожен день.
Так, і це круто, тому що, ну, сьогодні люди прийшли на концерт, наприклад, завтра вони прийшли на нашу виставу, післязавтра на гастрольну виставу. До нас четвертого жовтня, також в рамках реклами, скажу, приїжджає е, відома, славнозвісно, відома, це е, вистава «Конотопська відьма» Івано-Франківського Київського театру імені Івана Франка, Київського національного театру імені Івана Франка, режисер Іван Уривський.
Угу.
Тобто це така нашумівша вистава, яка навіть в Швейцарії, коли була, був саміт миру, от, були елементи цієї Конотопської відьми, вони також їхали разом з президентом і там представляли Україну. А тому четвертого жовтня вже одна продалася вистава вечірня, буде заведена на четверту годину додаткова вистава денна.
Угу.
Тому от такі от гастрольні заходи до, ну, ніби розбавляють наш, наш, наш світ театральний, наші вистави, тому що завжди цікаво подивитися на, на, на інші театри, коли вони приїжджають, як там актори грають. Ну а на Національний театр імені Івана Франка це, це, це топчик, це ми розуміємо, що це один із хедлайнерів, один із самих найуспішніших театрів України.
Угу.
І недавно його очолив Євген Нищук, це колишній міністр. Будемо бажати йому успіхів в цьому на, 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 на новій посаді і будемо приймати в себе Київ.
Що ж, запрошуйте тоді, запрошуйте на відкриття.
Обов'язково. Е, я вже запрошую, так?
Так, супер, супер. <laughs>
<laughs> Тому, шановні наші глядачі, наші театрали, любі, ми запрошуємо вас п'ятнадцятого серпня на вісімнадцяту нуль нуль на відкриття дев'яносто четвертого театрального сезону. Вистава комедія, французька комедія «Оскар» Клода Маньє, режисер ДМИТРО ГУСАКОВ. Ми будемо раді працювати знову цей сезон разом з вами, творити, витворяти все, що креативити, максимально робити так, щоб вам було цікаво, щоб щось новеньке завжди було в театрі.
Угу.
І зробити це доступно, зробити це весело і тематично. Ми би хотіли ставити вистави різного характеру. Ми максимально будемо приділяти уваги нашим воїнам, які знаходяться на території міста Хмельницького. Це і військовопоранені, це і військові, які, які зараз службу несуть тут на місці. Максимально допомагати їм, тому що, ну, от воїни, до речі, кажуть, нам виставу, там, де нема війни. І ми от там, де є війна, кажемо, ми не хочемо туди йти. Це і так зрозуміло. Тому ми маємо, нам намагаємось постійно безкоштовно запрошувати е, наших славних воїнів, чоловіків, жінок, і таким чином долучатися до перемоги е, таким самим способом, збирати кошти на Збройні Сили України, постійно допомагати волонтерам, які до нас звертаються, допомагати е, хлопцям, які стоять на передовій. Тобто цей весь рух, ми обіцяємо, буде живіший, ніж в дев'яносто третьому театральному сезоні.
Ну що ж, ми дякуємо вам, що прийшли, дякуємо, що розповіли. Отож, АНДРІЙ КОВАЛЬЧУК, директор Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького, та ДМИТРО ГУСАКОВ, головний режисер Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Дякуємо вам за те, що підживлюєте театральне життя міста Хмельницького.